Яка ж хороша різниця у віці у парі? Коли він старший, які бонуси я отримаю? Звичайно ж, чим старший чоловік, тим більш досвідчений він має бути, тим багатшим ми очікуємо, що він буде, якщо ми будемо будувати з ним стосунки. Про це і про багато більше ми говорили на нашому спікінг-клубі. Отже, приєднуючись до нашого спікінг-клубу, ви отримаєте дуже багато відповідей на ваші запитання про інші країни, про їх звичаї, про те, як вони сприймають життя і різні аспекти життя там, де вони є. Там у Америці, у Великобританії, в Канаді наші чоловіки-клієнти з таких з англомовних країн та з Західної Європи. Отже, приєднуйтесь до нашого спікінг-клубу, ставайте нашою клієнткою чи а, повноцінною клієнткою, чи клієнткою в тестовому режимі, адже є лінк на реєстрацію, на заповнення анкети, і всі дівчата, які заповнили нашу анкету, і ми приймаємо працювати з ними, вони ем, запрошуються до нашого безкоштовного спікінг-клубу. Отже, про різницю у віці. Знаєте, що сказав один з таких просунутих, я б сказала, учасників спікінг-клубу? Йому шістдесят плюс. І він е, сказав, що я спостерігав за українськими жінками, які, по-перше, дуже гарно виглядають у будь-якому віці. По-друге, вони справжні леді. І вони несуть себе, вони впевнені в собі, і вони вміють будувати стосунки. Так от, він сказав, уявімо, що жінка, наприклад, виходить заміж за українця, який живе, середній вік українця, він подивився десь п'ятдесят шість років. І каже, і ось, якщо вона вийшла за нього заміж у двадцять років, то в п'ятдесят шість, якщо вони однолітки, вона буде вдовою. І він каже, вона прожила двадцять шість гарних років, і тоді їй, чи не вигідніше її було би одружитися з чоловіком з Америки, який старше неї на ікс років, він вже не казав наскільки, а, він би прожив більше, а якість її життя була би кращою. І це цікава думка. Я хочу ваші коментарі з цього приводу. Пишіть, будь ласка, їх під відео. Я не підтримую велику різницю у віці, але мені цікаво, що ви думаєте з цього приводу.
І це така думка була оголошена на спікінг-клубі. А ще ми говорили про те, що загалом весь світ ставиться до різниці у віці досить негативно. І, наприклад, у скандинавських країнах, якщо різниця у віці між парою дванадцять років і більше, то вони проходять через дуже спеціалізовані перевірки і їм можуть не дати дозвіл на шлюб. Інші країни керуються здоровим глуздом. І у людей вважається нормальною різниця у віці, у віці між одним та п'ятьма роками, ну, сімома роками. А, і чим більше різниця у віці, тим, звичайно, менше шансів дійсно прожити довго і щасливо багато часу. І, а, вочевидь, дуже багато пар одружуються, маючи різницю у віці, але тут грають інші важливі фактори. І які ж вони? Перше. Дівчата, зважайте на те, що різниця у віці між американцем, наприклад, та українцем, якщо брати двох чоловіків, американця, наприклад, п'ятдесяти років і українця п'ятдесяти років, то американець на десять років і у світосприйнятті, і зовні буде і виглядати, і вести себе молодшим. Зважайте на це. Не буду пояснювати, чому. Ви всі знаєте, які в нас реалії і наскільки складне життя для наших чоловіків тут. Друге. А, іноземні чоловіки виросли в культурі, коли в них прийнято слідкувати за собою, виконувати різні процедури для здоров'я. І це прям must have, це повинно бути так. Тому вони і виглядають молодшими, і охорона здоров'я та довкілля в них набагато краще. Крім того, чоловіки інших культур емоційно позитивніші. І це відображається і їх, на їх зовнішності, і на їх е, стилі. І це допомагає їм бути, ну, якщо не на стовідсотковому рівні, але набагато молодшим і вести себе молодшими, ніж вони себе е, в паспорті показують. Так? Але які ж фактори грають важливу роль, коли пара має різницю у віці і все одно живуть довго і щасливо? А у мене досить багато таких пар, які ви бачите на моєму дереві щастя, це я в офісі зараз. Тобто, що важливо? Перше, це спільні цінності. Особливо мати спільних дітей, це дуже сильно об'єднує пару. І е, такі пари, маючи велику мету виховати цю дитинку, і вони народжують здорових дітей, до речі, тому що система охорони здоров'я їм у цьому допомагає. Е, і маючи велику мету, маючи цю дитину, спільну дитину, вони живуть довго і щасливо. Крім того, в них е, бачення життя і очікування одне від одного дуже схожі.
Вони розуміють одне одного з півслова, вони зовні схожі один на одного. І вони будують ту довіру, яка дуже-дуже важлива у побудові стосунків. Так от, коли у вас ці всі параметри складаються, то тоді у вас складатимуться стосунки. А знати більше про стосунки – це, звичайно, до нас. Тому що в нас існує дуже багато програм у Matchmaking Boutique Possible. Є дуже багато інформації. Це і наш speaking клуб, який є безкоштовний, на якого я вас вже запросила. Це і наша гра Купідон, яка об'єднує максимум шість жінок. Це тренінг жіночий, який дуже сильно піднімає все те, що вам потрібно для побудови хороших, щасливих стосунків. Це і мій курс «Заміж за іноземця», який буде проходити регулярно, набиратимуться групи, і ви зможете крок за кроком вибудувати стратегію для себе, щоб побудувати щасливі стосунки. І це дуже просто, тому що стосунки – це ваша історія. Це ваша задача закохатися, а наша задача підтримати вас на цьому шляху, дати вам потрібну інформацію і озброїти вас і знаннями, і впевненістю в собі, і знаннями, як це потрібно робити, щоб ви або самі знайомилися, і ці знайомства були успішними, або знайомилися з чоловіками, які ми вам запропонуємо в анкетах, і ці знайомства розвивалися в класні стосунки. Тому я чекаю вас в Matchmaking Boutique Possible і будьте з нами.